Відбувався захист дисертаційних робіт на засіданні спеціалізованої вченої ради, яка діє при університеті Міністерства аграрної політики та продовольства України. На засідання були запрошені доктора економічних наук, аспіранти, пошукачі, наукові керівники робіт та опоненти. Перед початком розгляду робіт відбулося вручення дипломів кандидатів економічних та сільськогосподарських наук тим, хто захистився раніше. Однією із перших розглядалася дисертація на тему «Стратегія розвитку підприємств галузі скотарства». Відзначалося, що сучасному стану галузі притаманна невирішеність цілого комплексу проблем, які перешкоджають довгостроковому збалансованому її розвитку. Період кризи, а також тривалий вихід із неї зумовили появу ряду негативних процесів на підприємствах із виробництва продукції великої рогатої худоби і насамперед вимагають застосування заходів щодо підвищення економічної ефективності виробництва на основі розробки адаптованих до нових ринкових умов організаційно-економічних механізмів взаємовідносин між сільськогосподарськими товаровиробниками та переробними підприємствами, удосконалення технологічних процесів.
Я думаю, що нікого не викликає сумнів актуальність виконаної дисертаційної роботи, яка сьогодні представлена до захисту, адже ті негативні чинники, які сьогодні все ж таки не сприяють підвищенню ефективності галузі, і не тільки на Житомирщині, а й в цілому по Україні. І ті питання, які сьогодні звучали, і дійсно, якщо ми ще рік назад говорили про відродження галузі скотарства, то сьогодні ми говоримо вже про розвиток, а розвиток, а стратегії, розвитку без стратегії неможливо здійснити.
На захисті багато запитань було до автора роботи щодо проблем формування стратегії розвитку підприємств галузі скотарства, системному підході, механізмів та пріоритетів господарств із виробництва м'ясомолочної продукції та визначення напрямків, що мають ключовий вплив на розвиток підприємств галузі.
Ми єдиний агроекологічний університет в державі, тому наша проблематика наукових досліджень сконцентрована саме на екологічних питаннях. От у нас є визначені ключові пріоритети. Це органічне виробництво, альтернативна енергетика, питання очистки води, питання реабілітації радіаційно забруднених територій.